Як бути стоїком? Антична філософія та сучасне життя. Массімо Пільюччі. Розділ 8. Ключове слово. Адже якщо показати людині це, вона сама по собі відступить від цього, від своєї помилки. А доти, доки не покажеш, не дивуйся, якщо вона залишається при цьому, адже вона робить це за своїм уявленням про правильність. Бесіди Епіктета. Не так давно я відвідав Гіоне, один із безлічі невеликих театрів, який можна знайти у кварталах Старого Риму. Показували класичну трагедію Евріпіда «Медея». Уперше її було виконано у Афінах на Великих Діонісіях 431 року до нашої ери. Тоді прем'єра провалилася, і Еврипід посів на змаганнях драматургів останнє місце, а переможцем було визнано Евфоріона. Але час розставив усе на свої місця. П'єсу Евфоріона відтоді фактично забули, а Медею впродовж останнього століття ставили на сцені частіше за всі інші грецькі трагедії. У виставі, яку дивився я, головну роль виконувала чудова італійська актриса Барбара де Россі. Грати Медею складно, оскільки акторці необхідно якимось чином пробудити у публіку симпатію до своєї героїні, але ж та вбиває власних дітей, щоб помститися чоловікові. Ясон, один із аргонавтів, кинув свою дружину заради іншої жінки. Хор, який традиційно бере участь у дії давньогрецької п'єси, настільки шокований тим, що сталося, як, імовірно, були шоковані і перші афінські глядачі трагедії, що просто відмовляється це осмислити. На Олімпі готує нам багато чого Зевс, проти сподівання багато чого боги дають. Не забувається те, що ти вірним вважав, і нежданому боги знаходять шляхи. Таке пережите нами. Де Россі зіграла чудово, але, звісно ж, головна заслуга належить Евріпіду, блискучому дослідникові складного людського стану, коли в ньому переплітаються кохання і ненависть. Спочатку Медея допомогла Ясону вкрасти магічне золоте руно, заради чого вона зрадила свого батька, царя Колхіди, і вбила брата. Усе це через любов до Ясона, а також для того, щоб утекти зі своєї варварської країни до цивілізованої Греції. Пам'ятаєте, що п'єса була написана греком?
Одна з інтригуючих особливостей п'єси полягає у тому, що її можна інтерпретувати і як історію про жінконенависництво і ксенофобію. Медея – жінка і представниця варварського народу, і як протофеміністський сюжет про боротьбу жінки у патріархальному суспільстві. Хоча бурхливі почуття Медеї вельми далекі від безпристрасності та самоконтролю, які проповідують стоїки, Епіктет вибрав саме цю історію, щоб проілюструвати деякі важливі думки про людську природу і філософську практику. З цієї причини нам доведеться познайомитися з Медеєю ближче, тож тримайтеся міцніше. Як учитель філософії, Епіктет стикався з тією самою проблемою, що й усі викладачі цієї науки за всіх часів, і я, зокрема. Студенти хочуть вивчати предмет, але батьки кажуть їм, що це даремне заняття і марна трата часу. Епіктет радив у такому разі таке. І ось яке виправдання варто було б наводити перед тими батьками, які гніваються на те, що їхні діти займаються філософією. Так, значить, я помиляюся, батько, і не знаю того, що мені належить і що личить. Якщо цього не можна ні навчитися, ні навчити, чому ти звинувачуєш мене? Якщо можна навчити – вчи. А якщо сам ти не можеш, дай мені навчитися у тих, хто каже, що знає це. Справді, що ти думаєш? Що я зі своєї волі впадаю в зло і терплю неуспіх у благо? Що ж, аргумент вагомий. Тільки, на мій погляд, тут є одне але. Незважаючи на корисність подібних розмов, вони не вирішують суті проблеми. А вона полягає не тільки в тому, щоб стверджувати, що вивчення філософії зробить вас кращою людиною, а й переконливо доводити це. На це моє заперечення Епіктет відповів так. І в чому причина того, що ми погоджуємося з чимось? У тому, що нам уявляється, що це існує. Таким чином, з чимось, що це не існує, неможливо погоджуватися. Чому? Тому що така природа думки – істинне визнавати, неправдиве відкидати, а при неясному утримуватися від судження. І цей аргумент хороший, але як щодо конкретного прикладу, який одразу ж переконав би батьків моїх студентів?
Переймися, якщо можеш, упевненістю, що зараз ніч. Неможливо. Відкинь упевненість, що день. Неможливо. Отож, коли хтось погоджується із неправдивим, знай, що це не з неправдивим він хотів погодитися. Адже всяка душа втрачає істину не з власної волі, як каже Платон, а йому неправдиве видалося істинним. Інтригуюча думка, чи не так? Ніхто з нас не помиляється навмисне. Що б ми не робили, ми вважаємо, що чинимо правильно, оскільки це відповідає встановленим нами самими або прийнятих в інших критеріям правильності. У ХХ столітті філософ Ханна Арендт висловила аналогічну думку у вигляді вельми спірної ідеї про банальність зла. На початку 1960-х років Арендт, як кореспондент журналу «Нью-Йоркер», висвітлювала процес, що проходив у Ізраїлі над Адольфом Ейхманом, оберштурмбанфюрером СС. Він завідував відділом гестапо, який відповідав за остаточне вирішення єврейського питання на території Угорщини. Арендт написала для свого журналу серію статей, які згодом були опубліковані в книзі «Банальність зла. Ейхман у Єрусалимі». Ці публікації викликали жваві суперечки. Зокрема, гаряча полеміка почалася у відповідь на твердження Арендт про те, що зло часто є наслідком відсутності думки. Тобто люди, як правило, не хочуть творити зло і, звісно, не думають про себе як про лиходіїв. Однак вони зазвичай слідують загальній думці, не піддаючи її критичному аналізу і, ба більше, як це сталося із Ейхманом, часто переконані, що роблять благу річ. Ейхман пишався ефективністю своєї роботи і не думав про те, що її результатом була загибель сотень тисяч невинних людей. Я знайшов запис останнього інтерв'ю Арендт, у якому вона намагається роз'яснити свою думку із приводу банальності зла. Під час війни Ернст Юнгер зустрів одного фермера, який взяв до себе на ферму російських військовополонених прямо з табору. Ці люди буквально вмирали від голоду. Ви знаєте, як там поводилися із російськими військовополоненими. І ось що цей фермер сказав Юнгеру. Так це ж не люди, худоба. Дивіться, вони жируть, як скотина. Юнгер каже з приводу цього випадку. Часом складається враження, ніби німецький народ одержимий дияволом. Але він не мав на увазі нічого демонічного.
У цій історії є щось жахливо дурне. Людина просто не бачить, що ці люди вмирають від голоду, і не усвідомлює, що всі люди в такому становищі поводилися б так само. Ейхман був цілком розумний, але в цьому відношенні він був дурним. Саме ця дурість така огидна, і саме це я маю на увазі, говорячи про банальність. Тут немає нічого глибокого, нічого демонічного. Одне просте небажання уявити собі, що відчуває інша людина. Таким чином, і Арендт, і Епіктет приходять до ключової стоїчної ідеї від початку розвиненої Сократом. Люди творять зло не навмисно, а через невігластво. Щоразу, коли я висловлюю цю думку, вона викликає бурхливі протести. Що? Я справді вважаю, ніби Гітлер не був злом. Невже я такий наївний? А може, я маю до нього приховані симпатії? Однак уся річ у тім, що у філософії поняття зла і невігластва, як і багато інших термінів, мають не зовсім той сенс, який ми звикли в них вкладати. Як таке слово «зло» просто створює непотрібну метафізичну категорію. Замість того, щоб розглядати якісь дії людей як неправильну, нехай навіть огидну поведінку, ми часто робимо логічну помилку реїфікації або уречевлення, тобто говоримо про зло так, ніби ця абстракція є чимось таким, що існує незалежно від нашого розуму і від нас самих. Наприклад, у фразі «Гітлер був уособленням зла» Гітлер уявляється фізичним уособленням зла як самостійно існуючого, реального феномена. Але зло не має метафізичної сутності. Це просто стисле позначення найвищою мірою неправильних вчинків, які здійснюють люди, і неправильних особистісних якостей, які призводять людей до здійснення таких вчинків. Тож у фундаментальному філософському сенсі зла не існує, існують тільки погані вчинки. Тепер давайте звернемося до ще складнішої концепції – ідеї про те, що люди творять зло у неметафізичному сенсі через невігластво. У діалозі Евтидем Платон вкладає у вуста Сократа таку думку: «Із цих двох, мудрості і невігластва, перше є благо, друге ж зло». Ці слова відтоді і понині тлумачать помилково. Платон вживає слово «аматія», яке, як з'ясовується, не еквівалентне поняттю невігластво. Професор філософії Шервуд Белангія глибоко досліджував цю тему, і його роз'яснення я вважаю настільки важливими, що зупинюся на них детальніше.
Белангія починає свої дослідження із бесіди з діалогу Платона «Алківіад І», що відбувається між Сократом і його другом Алківіадом, афінським полководцем і політичним діячем із більш ніж неоднозначною з етичної точки зору репутацією. Сократ. Але якщо ти вагаєшся, то чи не зрозуміло зі сказаного раніше, що ти не тільки невіглас у найважливішому, але до того ж, будучи невігласом у цьому, уявляєш, ніби ти це знаєш? Алківіад. Можливо. Сократ. На жаль, мій Алківіаде, в якому ж ти перебуваєш обтяжливому стані? Я боюся навіть дати йому ім'я. Однак, оскільки ми з тобою тут самі, нехай його буде названо. Отже, ти співмешкаєш із дурістю, мій наймиліший, до того ж із найгіршою, як це викриває наше міркування і твої власні слова. Ось ти і кидаєшся стрімголов у політику раніше, ніж встиг цього навчитися. Але ти в цьому не самотній. Те саме відбувається з багатьма, хто береться за справи нашої держави, і можна назвати лише кілька винятків, до яких, можливо, належить і твій опікун Перикл. Сократ вживає два грецьких слова «агноя» і «аматія», що заведено перекладати відповідно як невігластво і дурість. Однак в Афінах Алківіад був одним із найосвіченіших людей у звичайному розумінні цього слова, і був явно не дурний, також у звичайному розумінні слова. Тому слова «невігластво» і «дурість» не передають сенсу, який вкладав у свої слова Сократ. Він говорить про те, що Алківіад кидається в політику без належного навчання, тобто не набувши мудрості, яка лежить в основі всіх чеснот. Цю думку підкреслює і те, що він протиставляє Алківіаду Перікла, знаменитого афінського оратора, який славився не тільки освіченістю та розумом, а й мудрістю. Саме це необхідно для того, щоб стати хорошим політиком. І саме цього бракувало Алківіаду, що призвело до трагічного результату. Таким чином, поняття аматія слід розглядати як відсутність мудрості, протилежність поняттю софія – мудрість, від якого походить слово філософія. Белангія уточнює: агноя означає буквально відсутність знання, а матія – відсутність навчання. Крім того, аматія також означає нездатність вчитися і небажання вчитися.
У своєму есе про дурість Роберт Музіль провів відмінність між двома формами дурості, одну з яких він назвав благодурість, чесною та скромною, спричиненою відсутністю природних здібностей, іншу, значно згубнішу – інтелектуальна дурість. Белангія також цитує філософа Глена Г'юза, який тлумачить поняття аматія стосовно реалій нацистської Німеччини. Г'юз вважав, що інтелектуальна дурість нацистів полягала не у відсутності інтелекту, а в певній його фундаментальній ваді, яка дала змогу йому допустити за собою право на те, на що він не мав жодного права. Інтелектуальна дурість не є психічним розладом, але це найсмертоносніша, найнебезпечніша хвороба розуму, що ставить під загрозу саме життя. Її небезпека криється не в здатності зрозуміти, але у відмові зрозуміти. І ця хвороба не піддається зціленню через раціональну аргументацію, через нагромадження фактів і знань, або ж через здобуття нових інших переживань. Оскільки інтелектуальна дурість – духовна хвороба, вона потребує і духовного лікування. Таким чином, аматія здається найважливішим словом, якого немає в англійській та інших сучасних мовах. Це протилежність мудрості, свого роду антизнання щодо навколишнього світу та інших людей. Воно призводить високоінтелектуальних в інших відношеннях представників роду людського до скоєння воістину жахливих вчинків. Крім того, людей, яким притаманна аматія, не можна переконати за допомогою розумних аргументів, оскільки вони сприймають ці аргументи через спотворену призму своєї особистості, а вона, як вважали стоїки, розвивається в процесі життя під впливом вроджених інстинктів, зовнішніх умов, особливо сімейного виховання, та власних роздумів. Якщо в ранні роки життя, коли починається формування особистості, щось іде не так, з часом це може призвести до розвитку аматія. Згодом подолати її за допомогою одного лише розуму буде неймовірно важко. Якраз це і сталося з Медеєю. Епіктет нагадує нам її слова. «І бачу я вчинити яке зло повинна, але гнів у мені сильніший за розум велінь усіх». І додає, тому що саме це, задовольнити свій гнів і помститися чоловікові, вона вважає кориснішим, ніж зберегти дітей.
І далі у відповідь на заперечення співрозмовника: так, але вона обманюється. Продовжує: що ж ти обурюєшся на неї за те, що ця нещасна помиляється у найважливіших речах і замість людини стала гадюкою? А чи не краще тобі, якщо на те пішло, як ми жаліємо сліпих, як жаліємо кульгавих, так жаліти сліпих, осліплих і тих, хто охромів у найголовніших речах? Отож, хто свято пам'ятає про те, що для людини мірилом усякої дії слугує те, що уявляється їй, той ні на кого не гніватиметься, ні на кого не буде обурюватися, нікого не буде паплюжити, ні на кого не жалітиметься, не буде ненавидіти, не буде ображати нікого. Це приголомшливо глибокий погляд на людську психологію. Крім того, Епіктет виявляє такий ступінь співчуття, який сьогодні заведено пов'язувати, скажімо, з християнством, а не стоїцизмом. І це говорить колишній раб, який став учителем філософії. Медея знала, що несправедливо прирікає своїх дітей на страждання заради помсти чоловікові, але її діями керував не розум, а емоції, які вона не могла побороти. Епіктет вважає, що Медея варта жалості, а не обурення, бо вона не зло у будь-якому значенні цього слова, а просто страждає від відсутності якоїсь важливої якості, як люди, позбавлені зору чи здатності ходити. Медея ж позбавлена мудрості. Вона має занедбану форму аматія, а це змушує людей у певних ситуаціях приходити до нерозумних суджень, а відтак і до вчинення вчинків, які інші люди сприймають як жахливі і огидні. Якщо ми засвоїмо таке стоїчне ставлення або його християнський чи буддийський еквівалент, ми перестанемо гніватися, обурюватися, паплюжити, ненавидіти і ображати інших людей. Я переконаний, що зрештою наш світ стане значно кращим. Епіктет пояснює, чому він закликає жаліти людей, подібних до Медеї. Будь-яка помилка містить протиріччя, адже оскільки той, хто помиляється, не помилятися хоче, а вчинити правильно, зрозуміло, що він не робить того, що він хоче. Справді, що хоче зробити злодій? Корисно йому. Отже, невірно це, якщо красти йому не корисно, він робить те, що він хоче.
А будь-яка душа, що володіє розумом, за своєю природою неприязно ставиться до протиріччя. І доти, доки людина не розуміє того, що перебуває в протиріччі, ніщо не заважає їй робити суперечливе. А коли вона розуміє, необхідність з усією силою змушує її відступити від суперечності і уникнути її. Іншими словами, Медея ненавмисно зробила помилкові вчинки, просто вона була переконана, що чинить правильно. Те ж саме, я впевнений, Епіктет стверджував би і щодо Ейхмана, хоча відмінність між його випадком і ситуацією з Медеєю величезна і в обставинах, і в спонукальних причинах, і в кінцевих результатах. Сучасні психологи виявили схожий феномен, який назвали когнітивний дисонанс. Уперше описаний американським психологом Леоном Фестінгером, когнітивний дисонанс – це стан психічного дискомфорту, коли в свідомості людини зіштовхуються конфліктні уявлення, ідеї та судження, причому ці ідеї та судження людина вважає однаково істинними. Такий стан, як і перебування в омані, не створюється людьми навмисно. Людина всіма силами прагне зменшити болісний дисонанс, а для цього шукає причини і виправдання, які здаються їй здоровими і вагомими, але сприймаються іншими людьми як відверті і часом абсурдні раціоналізації. Цей психологічний феномен Езоп ще в VI столітті до нашої ери чудово описав у знаменитій байці про лиса і виноград. Гірка правда полягає у тому, що людей, які стають жертвами когнітивного дисонансу, не можна назвати дурними і неосвіченими. Я зустрічав безліч розумних і блискуче освічених людей, які відкидали еволюційну теорію Дарвіна, але ж це одна із найбільш переконливо доведених наукових теорій у світі. Але ці люди були змушені відкинути її, оскільки їм, щирим християнам, здавалося, ніби теорія Дарвіна вступає у непримиренний конфлікт із Біблією, їхнім головним життєвим керівництвом. Дійсно, якщо дійти до судження типу «або-або», пам'ятаєте нашу розмову про хибну дихотомію, тобто обмежити свій вибір двома варіантами – Дарвіном і Словом Божим, то цілком природно і навіть розумно надати перевагу Дарвіну, а не Богові.
Коли я вперше зустрівся із фундаментальними креаціоністами, то був глибоко шокований. На свій захист можу сказати лише те, що тоді я був набагато менш мудрим, ніж тепер. Як влучно зауважив письменник Майкл Шермер, що розумніша людина, то краще вона раціоналізує протиріччя, що породжують когнітивний дисонанс. Наприклад, мене завжди вражає, наскільки блискуче прихильники теорії змови пояснюють речі, які інші люди сприймають як зяючі дірки у їхньому знанні про устрій світу. Що ж робити? Як і в інших випадках, тут на допомогу приходить психологія. Наприклад, встановлено, що один із найкращих способів спонукати студентів змінити свій концептуальний погляд на будь-яку наукову проблему – спеціально збільшити їхній когнітивний дисонанс до такого ступеню дискомфорту, коли вони самі захочуть знайти докладнішу інформацію та новіші джерела знань для розв'язання цього конфлікту. Звісно, таке не завжди можливе, і я сумніваюся, що подібне спрацювало б із Медеєю або Ейхманом. Але метод ясно може показати, у чому саме полягає перешкода для розуміння або прийняття тієї чи іншої ідеї і як це можна виправити. Однак мене турбує ще одна річ, на яку звертали увагу критики Ганни Арендт. Чи не перебуває ідея банальності зла або аматія у небезпечній близькості до виправдання нелюдської поведінки? Або, принаймні, чи не спонукає вона нас пасивно реагувати на зло? Природно, Епіктет розмірковував і на цю тему. Такий-то вибрав тебе, велике спасибі йому, що не вдарив, але й ударив, велике спасибі, що не поранив, але й поранив, велике спасибі, що не вбив. Справді, коли або в кого міг він дізнатися, що він є жива істота, лагідна, що взаємолюбива, що велика шкода для того, хто чинить несправедливість, сама несправедливість. Так, якщо він не дізнався цього і не переконався у цьому, чому ж йому не слідувати тому, що видається корисним? Мені здається, це дуже схоже на заповідь «підстав іншу щоку». Але Епіктет не обмежується порадою бути поблажливим і терпимим. Він пояснює причину несправедливості. Людина не розуміє, що своїми діями завдає шкоди передусім самій собі, бо потерпає від аматія, тобто від незнання того, що насправді добре для неї. А як вчать стоїки, те, що добре для окремої людини, добре і для всіх людей, оскільки так ми застосовуємо розум для поліпшення соціального життя.
Розуміння того, що люди часто роблять жахливі речі через нестачу мудрості, спонукає нас не тільки до співчуття до інших, а й слугує корисним нагадуванням про те, як важливо розвивати власну мудрість.